Історія планети Земля. Експозиція під такою назвою відкрилася у Полтаві. Її організували за ініціативи ректора Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка.
Поєднати геологію, точну науку, таку складну науку з мистецтвом – це надзвичайно складно. І я, як заворожений дві з половиною години у Києві слухав діалог цих двох чудових людей – В'ячеслава Філатова і Максима Олеговича Вітика. Користуючись нагодою, я щиро дякую всім, хто відгукнулися на наше запрошення.
Виставка «Історія планети Земля» об'єднала живопис, геологію та благодійність. Автор робіт – американський геолог і художник-абстракціоніст українського походження Макс Вітик. За допомогою емалевих фарб та монтажної піни він зобразив мільйони років еволюції Землі.
Я якби геолог за фахом і якби художник в душі. Як геолог завжди задумується про історію нашої планети, як вона розвивалася, як вона створювалася. От, і в мене виникла ідея створити цикл картин «Історія планети Земля». Картини я писав в трьох країнах. Це був Єгипет, в Каїрі, в Голландії і в Україні. Коли вже якби останній етап розвитку Землі, там був льодовиковий період.
Макс Вітик створив особливу технологію, завдяки якій картини нагадують гірські породи. Така виставка презентується вперше і у Полтаві, і в Україні. Перед цим роботи експонувалися у Нью-Йорку, Техасі та Майамі.
Кожна картина має назву певного геологічного періоду історії планети Земля, так? І, і кожна картина має свій вік в мільйонах років. Так? Тобто сама рання картина, вона показана тут червоним кольором, це Гаденський еон, чи чотири і п'ять мільярдів років тому назад, коли створювалася планета. Саме пізня, це порядка чотири мільйони тому назад.
Це зріз порід, як вони всередині в землі, тобто там глибоко десь на, на трьох, на чотирьох тисячах кілометрів оце знаходиться. І на, насправді кольорова палітра, вона відповідає тим епохам і тим мінералам, і тій геології, як, яка дійсно там зашита. Тому ось ви всі можете прослідкувати цей горизонтальний напрямок, це якраз таки з геологічної точки зору, як відбувалося нашарування.
Серед запрошених шанувальники творчості та наукової діяльності Макса Вітика – друзі Полтавської політехніки, народні депутати України Максим Ткаченко та Андрій Боблях.
Найкрутіші картини, як то кажуть, топ такого світового рівня. Дякую за те, що творите, дякую за те, що сьогодні цей захід саме тут, у Полтавській політехніці.
Крім експозиції, для відвідувачів та студентів спеціальностей образотворче мистецтво та геологія, науки про землю організували неформальне спілкування з митцем та науковцем і мотиваційну лекцію.
Дуже цікава виставка саме тим, що автор поєднав дві майже протилежні галузі. В принципі, це образотворче мистецтво та геологію. Але насправді це Дуже вдале поєднання, тому що я вважаю, що ці геологічні розрізи землі, вони дійсно виглядають дуже по-художньому.
Для мене це було дуже цікаво, дуже неординарно, тому що це нестандартний підхід. Ви можете побачити, що використовувалась монтажна піна, різні фарби, досить такий незвичний стиль.
Я дуже вражена форматом, масштабом і текстурою е, полотен. Мені дуже подобається, як художник передає е, породу.
Виставка експонується в Центрі сучасного мистецтва університету. Всі благодійні внески відвідувачів спрямують на потреби З С У.